Спеціальний випуск розпочинаємо прямим включенням. У центрі столиці мітингувальники протистоять силам МВС, які уночі вийшли на вулиці і відтісняють протестувальників з вулиць. І про те, що саме у ці хвилини відбувається на Майдані, Нелі Ковальська. Нелі, вітаю. Що в тебе відбувається? Чи не витіснили людей з будинку профспілок? Розкажи.
Доброго ранку, Єгоре. Зараз, як можеш побачити, напевно, почути, зі сцени Руслана співає гімн. Така практика. Кожну годину тут співають гімн. Дуже багато міліції нині у центрі столиці. Майдан фактично оточений з усіх боків. Міліція на Інститутській вулиці, на підходах до Майдану з боку Європейської площі, на Михайлівській площі і з боку Бессарабської площі, власне, біля КМДА. Міліція діє за тією тактикою, яку випробували ще вчора. Вони розбивають людей на невеличкі купки і потім намагаються витиснути їх з площі, але це не завжди вдається. На Михайлівській вулиці, наприклад, люди вичавили представників міліції і, власне, ну, вивільнили частину території. Щодо того, що, власне, на Майдані відбувається, вночі, коли все почалося, о першій годині ночі, людей тут було небагато, близько 500, причому це було здебільшого жінки. Протягом кількох годин Майдан виріс. Ми, на жаль, не можемо вам показати картинку зараз з Майдану, але повірте мені на слово, це барикада, це найближче місце, куди можна дістатися Майдану. Повірте мені на слово, зараз тут кілька тисяч і люди продовжують сходитися. Зараз оператор мені покаже, люди йдуть пішки. Самі вони нам розповідають про те, що оскільки метрополітен вночі ще не працював, пішки всі зараз стікаються на Майдан. Отже, найгарячіша точка зараз у центрі Києва – це підступи до будинку профспілок. Там, власне, знаходиться штаб народного спротиву. Близько години тому на Майдан прийшли судові виконавці із вимогою звільнити, власне, штаб. На підступах до штабу вибудувалася народна самооборона, яка намагалася захистити, власне, цю будівлю. І люди, здебільшого чоловіки, всі майже у касках, теж вибудувалися на вулиці Михайлівській, аби не дати міліції підступити, власне, до цієї будівлі. Зараз я пропоную подивитися це без моїх коментарів.
А це значить, що скоро запрацює метро. Я тут как бы в этой колонне.
Мушу зазначити, що дуже багато багать навколо цього будинку профспілок, багато диму. Через це здається, що хтось використовує газ весь час. Вже кілька людей, ну принаймні ми на власні очі бачили принаймні два десятки людей, які звернулися до медпрацівників. Основна скарга цих людей, їх просто почавило, бо дуже велика тиснява була в авангарді, на підступах, власне, до кордонів спецпризначенців. На цю хвилину, наскільки я знаю, ну принаймні 15 хвилин тому будинок профспілок не здався. Ще маю додати, що цього разу от зі сцени, власне, декларується те, що мітинг мирний, і люди, які стоять під сценою, вони просто стоять, вони вистоюють, як вони самі кажуть. Біля будинку профспілок народ вже озброюється. Тобто ми бачили, ну, досить багато самооборонців, в руках яких були палиці. Ми продовжуємо стежити. Тут гаряче, скажу чесно.
Нелі, спасибі, не прощаюся з тобою.